Хоча й зачіпалася до перехожих своїм терпким морозним вітерцем зима, та все ж у залі Центральної районної дитячої бібліотеки чудово з'явилася безліч розкішних квітів. Тут спільно з учителями й учнями Ковельської художньої школи було проведено мистецьку годину, яка відкрила дітям живописний світ видатної українки Катерини Білокур. Квіти, полохливі й райдужні, весняні й осінні, але незмінно живі – основна і єдина тема творчого спадку цієї самобутньої художниці. Імпонуючи її хистові, юні таланти, можливо, дехто з них і вперше, торкнулися своїми пензлями дивовижного світу геніально влаштованих квітів. Їх роботи оживили зимову одноманітність та стали чудовою ілюстрацією до бесіди про творчість людини, яка все життя захоплено вдивлялася у квітучий світ природи, прирікаючи його у своїх картинах на вічне цвітіння.
Мистецька година в нашій бібліотеці проводиться така от з оглядовим показом малюнків вперше. Всі організатори цієї події сподівалися, що саме образне сприйняття і малюнка, і розповідь про нашу художницю Катерину Білокур, все це разом вплине на розвиток уяви наших дітей і дасть глибше поняття про художників, які в нас, можна сказати, незаслужено забуті. От в своїй практиці ми дуже багато зустрічаємо, коли не те, що діти, а навіть ми зовсім не знаємо українських митців. Просто не було можливості і не було літератури, щоб пізнати їх творчий шлях. І я вважаю, що наш захід саме про Катерину Білокур, він нагадав дітям, особливо дітям художньої школи, які вчаться мистецтву, про цю талановиту українську художницю.
Мистецька година зібрала в один вишуканий букет живі квіти полотен славетної української художниці Катерини Білокур, квіти учнівських малюнків і квіти класичних музичних творів. Три музи, мелодії живопису і слова злилися у творчому потоці, який і навчає, і зачаровує красою. Найкращими із дитячих малюнків, представлених тут, визнали роботи Мандрик Людмили, Онищенка Олексія, Болотіна Володимира, Климової Галини та інших. На пам'ять про зустріч їм подарували книжечки. Можливо, в майбутньому хтось із юних художників досягне власною творчістю висот Катерини Білокур, про яку у свій час відомий Пікассо говорив: це голос самої природи, голос не зіпсований мистецтвом, голос геніальної природи, яку ми, на жаль, уже не чуємо.
Чим вам запам'ятався сьогоднішній урок?
Ну, тим, що Валентина Білокур, ну, без ніякого образотворчого ну, школи, без ніякої, сама вийшла в світ і, ну, красиво малювала свої картини.
Як ти думаєш, в майбутньому ти будеш малювати квіти?
Так, вони мені дуже подобаються. Я дуже люблю малювати квіти.